Затвердження інвестиційної програми комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго», встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі хірургічного корпусу Подільського регіонального центру онкології. Такі рішення ухвалили депутати на черговій 53-й сесії Вінницької обласної ради. Всього було розглянуто 14 питань.
Депутати Вінницької обласної ради на 53-й черговій сесії прийняли ряд важливих рішень. Серед них погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» на 2023-2024 роки. Також на сесії депутати надали дозвіл встановити меморіальну дошку на фасаді будівлі хірургічного корпусу Подільського регіонального центру онкології.
Рішення прийнято.
Начальник Могилів-Подільського прикордонного загону, а також В'ячеслав Соколовий та Наталя Заболотна за активну участь у допомозі Збройним силам України вручили подяки та грамоти головам територіальних громад.
Дякую. Правда? Служимо українському народу.
Телеканал «Вінниччина».